Привіт, ти теж катаєшся на новинці від Bambi Racer?
Так, це ж квадроцикл М6283.
Ага, а ти впевнена, що знаєш про всі його фішки?
Звісно, но по-перше, він має два мотори по 45 Вт.
А також акумулятор 12 вольт 10 ампер годин.
Тому заряд тримає довго.
І ЄВА колеса.
І амортизатори.
А ще в ньому м'яке сидіння з екошкіри.
А ще яскраве світло.
А ще музика з MP3, USB та Bluetooth.
Ну що, фішки ми вже знаємо. Тепер час перевірити швидкість.
Ще він розганяється плавно, тому ти точно впораєшся.
Поїхали!
Baby, I'm about to blow. Ticking like a time bomb, ready to explode. Hit you with my best shot, got you in my sight. Running for your life.